Плюс, мінус, життя. Таблиця розмноження. Квадратний корінь із мрій романтика. Два пишем, три помічаєм. Розношена щоденна проста математика. Душа підіймається до вищої, душа обчислює суму площ. Минуле, майбутнє, живі і знищені. Правда, поезія, атомний дощ. Дракон, атлант, телефон, калина. Віра, вірус, мільярди, нулі. Життя оперує безконечно малими. Ми всі поодинці також малі. Але з усмішки, з потиску рук, з брехні, убитої наповал, історія, найскладніша з наук, обчислює зоряний інтеграл. Із найдрібніших зоряних крихт вища математика світу. З суми безконечно малих виникає безконечно велике.